Мене звати Роман, і сьогодні я хочу анонсувати нову рубрику на цьому каналі. Ви, якщо не перший раз дивитесь цей канал, то ви знаєте, що у мене є ф'ючерсна група, в якій професійний трейдер дає поради, а точніше сигнали новачкам, і вони можуть за ним слідкувати та повністю повторювати всі його дії. Прибутковість цього напрямку я вже показував в інших відео, зможете подивитися, тому не буду зараз на цьому загострювати свою увагу. Але все ж таки, подивившись на це все, поспілкувавшись з різними трейдерами, поспілкувавшись там з інвесторами, я, як ви знаєте, а можливо ні, все ж таки мені краще інвестувати вдовгу. Але я не можу просто так ігнорувати напрямок трейдингу, тому що я хочу, щоб у мене основний капітал був в інвестиціях вдовгу, а виділити собі якийсь капітал для того, щоб на нього трейдити та потім порівняти, що було прибутковіше і як взагалі це все в мене вийде. Я хочу розуміти графіки, я хочу повністю знати, про що розмовляють трейдери, які там є лінії підтримки, чому відбуваються маленькі е, якісь дії, як можна вибити там. Ну, взагалі я хочу це все розуміти. І для цього я хочу створити цю рубрику, в якій я буду повністю розповідати вам все, чого навчився, та закріпляти цей матеріал. Я підписався на декілька каналів, в яких буду навчатися. Я купив собі вже ось таку книжку. Це мені порекомендували трейдери. Це книжка називається «Технічний», вона на російській, «Технічний аналіз, повний курс Джек Швагер», чотирнадцяте видання. Я вже так трошки подивився цю книгу. Це повністю практична інструкція, взагалі, яка розповідає повністю все, що є в технічному аналізі. А, взагалі, що таке технічний аналіз? Я вам вже розповідав, а можливо, це я робив для курсу, що є технічний аналіз, є фундаментальний аналіз. Фундаментальний аналіз – це коли ви аналізуєте повністю там дії команди, якісь новини, там якусь макроекономіку і все таке. А технічний аналіз – це де ви дивитесь на графіки, розумієте, де там лінія підтримка, де які рівні є, і оце все повністю чисто по цифрам та по графікам. І таким чином ви робите якийсь свій, свій аналіз. Технічний аналіз, а саме ось такі графіки, вони корисні та добрі тим, що ви можете дивитися, що саме відбувається на ринку саме зараз, і знаходити ті, ті ситуації, де може щось там відбуватись, якийсь різкий скачок, наприклад, там вверх чи вниз, або ви можете побачити, що монетка дуже сильно виросла, перехайплена, і зашортити її, і таким чином на цьому заробити. І ось це все технічний аналіз. Ця книжка, тут, я не знаю, десь триста страниць, чотириста страниць, і це повна інструкція. Я буду навчатися зараз дуже активно по цій книжці, і в цій рубриці, вона буде виходити кожного вторку, вівторку, я буду повністю розповідати це те, що я вивчив, і таким чином закріплювати цей матеріал. Можливо, ви знаєте, а можливо, десь чули, що Якщо ти хочеш дійсно щось вивчити, навчи цьому іншого. І таким чином я буду вивчати по цій книжці е, інформацію про технічний аналіз і розповідати вам, повністю закріплювати те, що ви, що вивчив. Звичайно, ви можете самі прочитати цю книжку і самі навчатися, а можете зі мною таким чином я буду намагатися максимально доступною мовою вам це все розповідати. Ну і, звичайно, українською. Ось таким чином хотів анонсувати цю нову рубрику. Потім, звичайно, я буду робити, ще у мене тут записано, що кожної п'ятниці я буду робити повністю звіт за тиждень, що я наторгував, що наторгувала наша ф'ючерсна група. Ви знаєте, що ця рубрика вже є. І таким чином я зможу вам показувати, які угоди були у мене, чому я саме так вважав, буду розповідати вам, а ви вже будете дивитися та, можливо, навчатися, якщо вам також цікаво це, цей напрямок. Тому долучайтеся до підписників цього каналу, будемо з вами навчатися, вивчати взагалі, що таке технічний аналіз, робити свої перші угоди та намагатися заробляти на криптовалютному ринку. На цьому в мене все. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Мене звати Роман. Дякую вам за підписку, дякую вам за те, що підтримуєте канал вашими коментарями та лайками. Також ви можете стати спонсором цього каналу, мені буде вдвічі приємніше. Ну і, до речі, завжди чекаю вас в своєму телеграмі та в своєму інстаграмі. Підписуйтесь і туди, мені буде дуже е, приємно, а вам буде корисно. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе. Слава Україні та слава З С У. Бувайте!